З газу на дрова У Тлумачі на альтернативні види палива перевели три котельні, які забезпечують теплом бюджетні установи. Ціна такої модернізації більше трьох мільйонів гривень. Це кошти інвесторів. Тепер чиновники по даних теплопунктах очікують суттєвої економії. По очікуваних результатах ми за опальний сезон повинні зекономити. Орієнтовно 2,5 і мільйона гривень в результаті переведення цих трьох найбільших котелень в районі. Ми скоротимо споживання газу у бюджетній галузі на 52%. На досягнутому керівництво області не зупиниться, адже переведення котелень на дрова та палети очікується по цілій області. Тож скоротити використання газу на Прикарпатті сподіваються на половину. Ця робота буде не закінчуватись цим опалювальним сезоном, або цим роком вона буде продовжуватись і надалі для того, щоб вийти на рубіждити. 2015 року і виконати завдання президента по зменшенню споживання обсягів газу, що стосується області, на 50%. Якщо ми беремо, скажімо, цифру, та яка буде запущена до кінця поточного року, мається на увазі котельні. Це 47 котелень. На кошти заощаджені завдяки альтернативним видам палива у Тлумацькому районі. Модернізують ряд дрібніших котелень.